На жаль, ми розуміємо з вами, що є певні можливості і в наших партнерів. Звичайно, вони могли б давати більше. Мене, знаєте, я деякі речі, ну, зрозумілі, наприклад, що вони не можуть там нам віддати все. Є певні проблеми по виробництву. Це непрості системи, вони за добу не виробляються. Але, ну, для мене абсолютно є шокуючим оця історія з Польщею, коли Польща заявила, що 40 секунд там була російська ракета в їхньому повітряному просторі, але вони не стали її збивати, бо, типу, вона ж все одно поверталася, типу, в Україну. Ну, тут все звучить якось абсолютно дико. І що ж значить, залетіла в ваш простір ракета, ви її не збиваєте, а в Україну летить, то не страшно. А взагалі, який це сигнал Путіну? Така існує реально там п'ята стаття і все інше. Бо ми ж чули, що кожен дюйм території НАТО захищений, а тут 40 секунд літає російська ракета важка над польською територією, і якби типу окей. Чому до сих пір не в Польща, Румунія не підтягнули засоби протиповітряної оборони на кордон з Україною? Бо ми вже маємо приклади, коли падають шахеди в Румунії за Дунаєм, на тому березі, на правому березі Дуная, атакуючи український Ізмаїл, Рені на лівому березі. Ми маємо тепер оцей випадок з російською ракетою, яка вбила по Львівщині, але летіла через польський повітряний простір. Ну, це якась, ну, така, ну, трішки безпорадність, безхребетність, і воно, ну, напружує. Так не мають себе вести країни НАТО, і не таку розмову розуміє країна-агресор. Тому, звичайно, що треба вести перемовини і добиватися щодо збільшення постачань в Україну засобів протиповітряної оборони, але також треба провести якусь роботу, ну і дипломатичну, звичайно, в першу чергу, з нашими партнерами, щоб вони посилювали просто кордон з Україною, і це допоможе і їм, і нам.
Ну та, бо ця заява від профільного міністерства Польщі оборони, що 40 секунд занадто малий час для того, щоб щось зробити. Я не фахівець протиповітряної оборони, але думаю, що наші воїни, вони розуміють, що 40 секунд – це немалий час для того, щоб захопити ціль, напевно, і пустити ракету.
Та то 100% таки 40 секунд це вже в повітряному просторі Польщі, але ж є системи, вони ж вели, вони ж бачили, куди летить ця ракета, і секунди до того. Тобто було очевидно, що ця ракета може залетіти в повітряний простір Польщі. Чому ви не збиваєте? Ми ж не проти того, щоб Польща збивала російські ракети над нашою територією, якщо вони потрапляють в зону вже її засобів протиповітряної оборони. Це дуже дивна історія і дуже неправильно.